Вітаю! На YouTube-каналі Вінницького педуніверситету підсумкова інформаційна програма «Епізоди», в якій студенти спеціальності журналістика розкажуть про останні події, що відбулися у закладі вищої освіти. У студії Юлія Побережець. Отож переходимо до викладу новин. Уже багато років Вінницький педуніверситет здійснює підготовку професіоналів у сфері публічного управління. Чимало випускників працюють в органах державного та місцевого управління, приватних структурах. Для якісної підготовки здобувачів вищої освіти створено студентський дискусійний клуб з питань розвитку публічної служби. У межах його діяльності учасники матимуть змогу детальніше ознайомитися з питаннями реформи державного управління, зрозуміти значення корпусу державної служби у період правового режиму воєнного стану і повоєнної відбудови, знайти відповіді на питання, як працюють державні органи, яка відповідальність і в чому корупційні ризики. Академія української преси разом з фондом Фрідріха Науманна за свободу провели дводенний офлайн-тренінг «STOPманіпулятор» для 20 студентів-журналістів Вінницького педуніверситету. Ключова мета заходу – дати зрозуміти аудиторії, що маніпуляції стають все більш витонченими і щоб перешкоджати їм, треба навчитися опановувати емоції та ідентифікувати психологічні прийоми. Поставити крапку на маніпуляціях і фейках намагалися наші кореспонденти.
Маніпуляції – це не лише про медіа, це багатошарові прийоми, у фундаменті яких лежить психологія та вплив на свідомість людини. Упродовж двох днів учасники разом з тренерами всебічно аналізували медіапростір, формували нові погляди, відкривали незнайомі інсайти, долучалися до ігор та вправ з аналізом та висновками. Студенти дізналися, зокрема, як знайти правду у світі брехні, яка особливість новин сьогодні, що таке концепція справедливого світу, чим небезпечні confirmation bias. Спікери говорили й про соцмережі, інтернет і їхні пастки, а також про техніки, гачки, слова, що використовує маніпулятор. Присутні грали в авторську настільну гру Академії української преси «Медіаграмотна мафія», де спробували себе у ролі правди, фейку, фактчекера і свободи слова.
У Навчально-науковому інституті педагогіки, психології, підготовки фахівців вищої кваліфікації відбувся інтелектуально-розважальний захід «Ми українці». За перемогу змагалися 6 команд другого курсу бакалаврату, представники трьох спеціальностей – професійна освіта, цифрові технології, психологія та соціальна робота. Наші журналісти вболівали разом із глядачами.
Команди виборювали першість, демонструючи глядачам свою творчість, розум, знання української мови та історії нашої держави, спритність та кмітливість.
Завзята, але справедлива боротьба за перемогу відбулась у конкурсах «Візитівка», «Мова солов'їна», «Вгадай пісню», «Величний педагогічний», «Що ми знаємо про Україну», «Конкурс талантів». Завдяки добрій організації змагання пройшли цікаво, весело, в теплій і дружній атмосфері. Учасники показали інтелект і креативність, коли відповідали на складні питання. Їх активно підтримували вболівальники. У результаті перемогла команда групи 2 ВПС спеціальності «Психологія».
Упродовж віків пісня допомагає зберегти нетлінними вічні цінності – красу, любов, віру в людину, в її свободу, перемогу добра і світла над злом та темрявою. У Вінницькому педуніверситеті пісня лунала на традиційному студентському вокальному фестивалі «Молоді голоси».
Цьогоріч студенти спеціальності музичне мистецтво факультету мистецтва художньо-освітніх технологій презентували 25 вокальних творів в академічній, естрадній та народній манері виконання. Серед присутніх у залі мистецького центру були випускники музичних шкіл Вінниці. Сподіваємося, що це потенційні наші абітурієнти. Щирі голоси та майстерне виконання різножанрових композицій полонили серця публіки. На сцені звучали твори українських та зарубіжних композиторів. Фестиваль «Молоді голоси» став справжнім святом музики та творчості, подарував глядачам незабутні враження та підтвердив високий рівень підготовки майбутніх фахівців музичного мистецтва у педагогічному університеті.
У рідному педагогічному відбувся концерт зіркового гітариста Миколи Коміссаренка. Він – учасник проєкту «X-Factor», талановитий музикант та звукорежисер. Яскраві враження та заряд позитивних емоцій отримали і наші кореспонденти.
Микола Коміссаренко здивував аудиторію своїм акустичним виступом з елементами live looping. Відомий під артистичним псевдонімом Нік Коміссаренко, він своєю майстерністю і голосом одразу захопив слухачів, а його музика стала незабутнім дотиком до серця кожного присутнього. Випускник педуніверситету та вчитель математики й інформатики за освітою, вправно володіє низкою інструментів, але основний з них – гітара. Саме вона створила неповторну атмосферу цього вечора. На концерті звучали світові культові хіти та треки всіх часів.
Стань мені самою, саме тою піснею, будую світ і розламую кожного разу після. Лишись на першому, на своєму місці.
Ви дивилися підсумкову інформаційну програму «Епізоди». Наша редакція вітає з Великоднем. Бажаємо мирного неба і рясних Божих благословінь. До зустрічі за тиждень. На все добре!